Пішло, пішло.
Вони, вони, можливо, розглядають, що геноцид — це як елемент цивілізації, так би мовити.
Ну, може, ну, може. Ну, це вже я про черкесів до себе, в Бранденберга немає, але суть в тому, що після сорок п'ятого року взагалі мега, мега наголошення на цивілізаційній місії Росії, це стає основою радянського патріотизму. От, фактично, Бран, Бран, Бранденбергер підводить нас до того, що це саме сталінський період був найбільш таким концентрованим впливом на російську масову свідомість. І він сформував.
Так слухай, тоді виходить, що він сформував і російську, і українську цю масову свідомість.
Сформував її, цей патріотизм привів до такого сучасного державного наративу. Так? Ну, виходить так. Тому що, от, ну, уявіть собі селян російських дев'ятнадцятого століття, яким там розказують, не знаю, що їм <laughs> розказують.
Це ж та ситуація, вона та,
Що для них, да, отечество – це питання. Що вони уявляють? Віра, прав, руська, руська віра, це вони зрозуміють. Цар теж зрозуміє.
цар православний, так?
А що таке отечество, це таке уявна даже.
Ну і тут от в нас тут Кострома якась чи Рязань, чи ще щось, ми там отут свої місцеві справи вирішуємо.
Та, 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 да.
А десь там треба йти воювати в Галіцію, так?
І ми взагалі говоримо на мордвінській мові.